Вітаємо всіх, хто дивиться телебачення Кагарлицької громади в Україні, в Європі, а також і за океаном. Ми знаємо, що і таке є. В інформаційному тижневику «Кагарличчина» ми вам запропонуємо фрагменти подій явищ, зафіксованих відеокамерою студійного телебачення протягом тижня, що минув. Ще один тиждень наблизив нас до перемоги. Слава Україні, Збройним силам, волонтерам і всім тим, хто бореться за її досягнення. А сьогодні в нашому інформаційному випуску до вашої уваги такі теми і сюжети. З професійним святом вітали комунальників громади. Благодійні ярмарки відбулися в ряді населених пунктів Кагарличчини, яким же виявився вжинок. Офіційна хроніка. Прийшла весна, то і саджали. Що саме іде, дочекайтеся і дізнайтеся. Інформація з теренів культурно-мистецької сфери та інших галузей, прогноз погоди під завісу тижневика. Комунальники належать до представників тих професій, чия робота зовні здається непомітною, але без яких сучасна цивілізація аж ніяк не обійдеться. Тому наш перший сюжет у новинах ми присвятили комунальникам.
сімнадцятого березня відзначався День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. З цієї нагоди напередодні свята п'ятнадцятого березня в міському будинку культури відбувся захід, який розпочала і вела начальник відділу культури, вона ж ведуча Олена Петленко.
Сьогодні ми дякуємо вам за вашу роботу. Сьогодні ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість жити, працювати і вітати вас.
Вітав зі святом присутніх у залі, а в їх особі інших комунальників, які в той час знаходились на трудовій вахті, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Бажаю всім вам міцного здоров'я, щире слово подяки. Я бажаю, щоб якнайшвидше наступив мир, наступила перемога. Я бажаю кожному з вас родинного затишку. Бажаю, щоб кожен з вас приходив на роботу з задоволенням, ішов до, до, з роботи також з задоволенням, отримуючи і моральне, і матеріальне задоволення. Я просив керівників, щоб кожен знайшов можливість і до свята знайти в кожному колективі якесь маленьке преміювання. Я думаю, що вони виконали моє доручення. А сьогодні я з задоволенням вручу подяки міського голови знову ж по поданням ваших керівників.
Спершу очільник громади вручив подяку Київської обласної ради директору комунального підприємства «Кагарлик-Водоканал» Володимиру Черемису.
А потім вручив подяки Кагарлицької міської територіальної громади та грошові винагороди Віктору Микитину, Роману Дмитрієву, Миколі Кравченку, Володимиру Ніколенку, Ігорю Демиденку, Євгенію Ткачу, Галині Сафроновій, Олені Стеценко, Віктору Демчуку, Ользі Захарченко, Миколі Неживому, Юрію Назаренку, Надії Сушко, Світлані Третьяковій, Олександрі Скуйбіді, Володимиру Поліщуку. Культпрацівники міста підготували комунальникам невеличку концертну цікаву програму. Пісенні дарунки презентували Катерина Кучеренко, Людмила Поліщук, Тетяна Голдобіна та Людмила Ігнатенко.
Міста, які першими зустріли Велику війну, в яких точилися запеклі бої. Але попри жах і окупацію, вони не скорилися. Ворог наповну відчув, що таке українська лють та сила. Тростянець, Охтирка, Ірпінь. Міста, що стали синонімом опору та стійкості. Сновськ, Буча, Чернігів, Буринь. Проявом спротиву та звитяги. Семенівка, Городня, Корюківка. Доказом героїзму і незламності. Мена, Ягідне, Мощун. Прикладом міці та незламності. Ми витримали. Ми відбили наші міста. Міста героїв. Тут народжується сміливість.
Вихідними днями в Кагарлику і кількох селах громади відбулися благодійні ярмарки. І там побували, і там працювали наші оператори.
У суботу, шістнадцятого березня, в Кагарлику біля міського будинку культури проводився благодійний ярмарок, який вела Анастасія Мацібура.
Центральній площі міста за ініціативи Кагарлицького міського центру культури і дозвілля ми організували благодійну ярмарку на підтримку наших місцевих хлопців, які власними силами в нашому місті виготовляють дрони. Дуже просимо вас долучитися до нашої ініціативи, та все ж, звичайно, не просто так. Саме сьогодні ми будемо вас пригощати смачними млинцями абсолютно безкоштовно. Кожен з вас може е, скуштувати ароматні вафлі або ж Млинчики весняні і, звичайно ж, зігрітися гарячим чаєм і нашими обіймами. Також хочемо запропонувати вам дуже багато смаколиків на продаж. Ціни різноманітні. Наші господиньки з міського центру культури і дозвілля дуже старалися. Ну і найголовніше, у нас сьогодні діє безпрограшна лотерея.
Зіграти в лотерею було багато бажаючих, але першим був Петро Стеценко. Він виграв ляльку-мотанку. Охочі смакували випічкою, хтось куштував пиріжки, рогалики чи вареники. Варто зауважити, що своїх рук до організації ярмарки та її наповнення доклали працівниці міського будинку культури. Вони виготовили ляльки-мотанки, розмальовували гільзи, привезені зі сходу для безпрограшної лотереї, спекли випічку та виступали в ролі продавців. До них зі своїми витворами долучились місцеві майстрині Ірина Салій та Наталія Ісаєва. Частину витвору вони теж спрямували на підтримку Збройних сил України. Отож, за кілька годин ярмаркування в Кагарлику вдалося зібрати п'ятнадцять тисяч триста двадцять вісім гривень на підтримку Збройних сил України. Наш оператор Сергій Демченко побував на благодійному ярмарку шістнадцятого березня в Слободі. Отож ви бачите кадри, зняті ним. А от детальну інформацію для нас підготувала староста сіл Слобода Росавка Світлана Бакал. Дуже насиченою була програма благодійного ярмарку. Тут і персональна виставка картин нашого земляка, художника Олександра Карпенка, тут і виставка продаж ляльок-мотанок та вишитих рушників від наших слобідських майстринь. І тематична фотозона до свята Колодія, тут і вироби з петриківським розписом, і гарячі млинці, і вареники, якими пригощали й наших гостей, серед них і кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Але найбільше відвідувачів зібралося біля ярмарку розпродажу смаколиків, які з любов'ю і турботою приготували наші небайдужі жителі, вихованці, батьки та працівники Слобідської гімназії, дошкільного навчального закладу «Фіалочка». Святкове дійство з піснями, розвагами та конкурсами підготували для гостей працівники та учасники художньої самодіяльності Слобідського сільського будинку культури.
На благодійний захід завітали і наші аграрії, які також долучилися до збору на дрон для Збройних сил України. Спільно, разом наша громада зібрала майже сімдесят тисяч гривень. Щиро дякую всім, говорить Світлана Бакал, хто брав участь, та всім, хто знайшов можливість відвідати наш захід і підтримати донатами наші Збройні Сили України.
Далі в інформаційному випуску офіційна хроніка, де, зокрема, піде мова про те, що стало темою для обговорення на черговому засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану.
Очільник громади Олександр Панюта на оперативному штабі вісімнадцятого березня констатував стабільність ситуації в громаді. Триває двомісячник благоустрою, заходи здійснюються попри дощову погоду.
Двомісячник ми не зупиняємо, працюємо всі активно і в селах, і по кожній установі, культура, освіта, медицина, все продовжуємо. Те, що можна робити, робимо.
На засіданні штабу традиційно було обговорено стан справ у правоохоронній сфері, ключових галузях освіта, культура, медицина, на підприємствах, установах, у структурах, підрозділах міської ради. За інформацією Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня зафіксовано понад півсотні випадків гострих респіраторних захворювань. Одна людина захворіла на ковід дев'ятнадцять. У багатопрофільній лікарні на стаціонарі перебуває сто п'ятнадцять хворих. У пологовому будинку з початку року народилось двадцять двоє немовлят. Спілкуючись з начальником територіального центру надання соціальних послуг Тетяною Вітохою, Олександр Панюта нагадав, що в центрі діє пункт прокату, де є.
І це коляски, це милиці, що там ще в нас? Ходунки. На сьогодні працює пункт прокату, тому ми, будь ласка, кому є потреба в даних засобах, звертайтесь до територіального центру.
Ми, Служба безпеки України, воюємо, щоб захистити кожного українця і відплатити ворогу за всі злочини та відібрані життя. Щодня б'ємо загарбників у найбільш болючі місця, топимо російський флот і палимо військові об'єкти. Тисячами нищимо окупантів та їх техніку на фронті. Ліквідовуємо воєнних злочинців, затримуємо агентів і зрадників. І наші удари будуть ще сильнішими, доки не настане час перемоги. Ес Бе У. Ворог приречений, відплата неминуча.
Прийшла весна, і ми садимо. Садимо в позитивному сенсі. Тож дивіться далі.
п'ятнадцятого березня колективи бібліотек та мистецької школи, а разом з ними Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, начальник відділу культури Олена Петленко, директор адміністрації парку пам'ятки Кагарлицький Валерій Петленко висадили дванадцять молоденьких берізок. З п'ятого березня по п'яте травня в Кагарлицькій громаді оголошено двомісячник благоустрою. Саме в його рамках і висадили деревця вздовж дитячого майданчика в середмісті Кагарлика. Саджанці для доброї справи надав меценат, який побажав залишитися невідомим, але слова вдячності він заслужив однозначно.
Попри воєнний стан, життя триває і в сфері мистецтва, і культури. Тож далі до вашої уваги сюжети, які ми починали готувати в будинку культури і в історико-краєзнавчому музеї Кагарлика. Культурно-мистецькі заходи в час воєнного стану вже традиційно не обходяться без благодійності і прямих донатів на підтримку Збройних сил України. Так було й на виставі «Женихи», яку дев'ятнадцятого березня в будинку культури нашого міста показали актори столичного театру «Сучасний». Серед акторів найбільш упізнаваним виявився Володимир Горянський. Квитки коштували від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень, але шанувальників Мельпомени не бракувало. Та й за позитивними враженнями, яких багато не буває у воєнне лихоліття, прийшли земляки. Герої п'єси «Четверо женихів», що мріють виправити своє фінансове становище, хочуть одружитися з багатою нареченою Агафією Тихонівною, а їй аби заміж. Женихи доволі колоритні, навіть смішні особи. Іван Степанович Яєчниця уточнює нерухомість Агафії Тихонівни за списком. Простакуватий відставний моряк Балтазар Балтазарович з явними ознаками інвалідності і неадекватності вважає себе головним претендентом на руку нареченої. Навіть бувало у бувальцях сваху Феклу Іванівну. Ця розмаїта компанія часом, здається, може завести у безвихідь. Ось вони, виструнчені. Головним, по суті, є герой Володимира Горянського Іван Кузьмич Подкольосін. Він у чорному котелку, поряд друг, він же і сват. Доля посміхнулась Подкольосіну, він нібито на крилах омріяного щастя. Сповнена надій і наречена у весільному вбранні, а тим часом сват повчає недолугого жениха.
Ти тепер повинен поцілувати свою наречену.
Здавалося б, хеппі-енд, але ж це театр. У монолозі Подкольосін розмірковує спочатку про переваги подружнього життя, а потім про те, що це неабияке ярмо. І врешті вистрибує у вікно, добре, що не високо, і на коні втікає від цих шлюбних клопотів. Тож оця сценка на початку вистави не випадкова. Погляньте, Подкольосін праворуч, наче не від світу цього. Актори виходили на поклони з ентузіазмом і з почуттям виконаного обов'язку, тепло зустрінуті публікою. А глядачі аплодували і навіть вигукували «Браво!». Володимир Горянський звернувся до публіки з пропозицією зробити донати у скриньку на вході у глядацьку залу. І, як ми потім дізналися, сума пожертв глядачів на підтримку підрозділу аеророзвідки двісті сорок четвертого батальйону склала сім тисяч вісімсот сімдесят гривень. Таким видовищним і корисним для Зе Се У став вечір дев'ятнадцятого березня в Кагарлицькому будинку культури. У Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї його працівники організували і провели цікаву виставку під назвою «Лялькова скриня». Термін «скриня» тут вжито скоріше для колориту, бо експонатами виставки головним чином були м'які іграшки і ляльки, виготовлені майстринями сьогодення, нашими землячками. Захід пройшов двадцять першого березня, якраз у Міжнародний день лялькаря. Не перестаєш дивуватися винахідливості, творчому підходу, розмаїттю ідей, матеріалів, способів виготовлення іграшок, що їх демонструють креативні майстрині. Ось це, наприклад, роботи Нани Ісаєвої, іграшки і простіші, і з підтекстом, і до різних пам'ятних днів. Пані Нана вважає, що іграшками людство не тільки бавиться, більше того, іграшки можуть служити людині. Ось іще одна майстриня Наталя Ланова.
Хочеться створювати все нове і нове, і щоб дітки радувались йому. Матеріал весь для дітей повністю безпечний, плюшеві ниточки, напівбавовна, очі, носики, все на безпечному кріпленні, запаяні, щоб діти не могли пошкодити собі.
Є ось така в мене ще окрема любов, це піжамниці.
Наталя Ланова донатить і на Зе Се У, як бачимо. Ляльки-мотанки виготовила Оксана Овчаренко. На жаль, сама вона прибути не змогла. А ми зазначимо, що мотанка – то спадщина іще Русі, часів Олега й Володимира. Прості люди, так би мовити, облагороджували дерев'яну паличку для забави малюків. Мабуть, мало в кого є такий досвід виготовлення ляльок з найрізноманітніших матеріалів, у тім числі природних, із саду, городу, лісу, ну і, звісно, з тканин, як у Людмили Лісовенко, яка в Центрі дитячої і юнацької творчості керує гуртком. Не одне покоління юних жителів міста й громади долучалося до колоритного народного ремесла. Це витвори рук Оксани Губенко, яка працює у переселенській гімназії. Немилий асортимент іграшок у арсеналі Олени Галабурди. Вона їх виготовляє на замовлення, і замовлень не бракує. Ось хоча б такі симпатичні сови, як брелки, або ще кажуть дармовиси, наповнені духмяною лавандою. Половина коштів від продажу іграшок майстриня Любов Алєксєєвна спрямовує на підтримку розвідки Міноборони, а вироби її ось такі яскраві іграшкові звірята або гноми на різний смак і розмір. Кому там було найвеселіше, так це дітям. А заодно й дорослі не нудьгували, дещо купували для своїх нащадків чи для інтер'єру, або на подарунок. Подарунок, погодьтесь, унікальний, єдиний у своєму роді, виготовлений з любов'ю. І у фондах музею також є ляльки, раніше подаровані земляками. Того дня зала музею ледве вмістила охочих відчинити, умовно кажучи, лялькову скриню. І через іграшки можна пізнавати історію свого народу. Завітайте в музей. Виставка «Лялькова скриня» діятиме до кінця березня. Цікаво, чи ви чули про Міжнародний день щастя? Своєрідно його провели двадцятого березня у Центрі дитячої і юнацької творчості.
З нагоди Дня щастя було проведено у нашому закладі благодійний концерт. Діти нашого закладу дарували гостям і батькам мистецтва музичне, хореографічне, були показані театралізовані постановки, також лялькову виставу. І, дякуючи нашим гостям і батькам, були зібрані кошти на наші Збройні Сили України. Тож сьогодні ми хочемо їх передати нашим друзям із волонтерського групи волонтерської «Міцні вузлики». Тож, будь ласка, передайте на благодійність.
Дякую.
І дякую вам.
Дякую.
І думаю, що в нас ще буде наша співпраця процвітати на нашу перемогу.
Дякую. Дякую за вашу організацію. Обов'язково це потрібно нам. Це не тільки нам, а всім потрібно. Так що дуже вам велике дякую і разом до перемоги.
Так, до перемоги.
Дякую вам. Дякую.
Тож керівниця волонтерської групи «Міцні вузлики» Світлана Мусієнко додасть тисячу чотириста гривень, переданих колективом Центру творчості, до коштів, за які купується спанбонд, спеціальна тканина і сітка-основа. Ось один із видів спанбонду, частково розрізано. Дівчата складають його за стандартним розміром, щоб далі розрізати на смужки. До слова, один рулон спанбонду коштує п'ять тисяч двісті гривень, і він купується як за кошти самих волонтерок, так і за благодійні. З тридцять першого серпня минулого року, коли утворилася спільнота «Міцні вузлики», волонтери сплели і відправили на замовлення наших захисників-земляків сто тридцять три маскувальні сітки, а ще ж і сотні окопних свічок. Лежать три готові сітки, фіксується документально їх наявність. Кожний виріб має таку брендову етикетку. А наші захисники якось подарували волонтерам прапор з передової, з подяками, з підписом чарівним дівчатам міцних вузликів. І то для них найвища нагорода.
Про те, що в селі Леонівка по вулиці Польова горить будинок, повідомлення на пункт зв'язку дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини в Кагарлику надійшло дев'ятнадцятого березня о чотирнадцятій годині тридцять три хвилини. За викликом виїхав рятувальний підрозділ із Кагарлика в складі семи рятувальників та двох одиниць пожежної техніки. Прибувши на місце, рятувальники побачили, що вогонь охопив покрівлю, перекриття та кілька кімнат будинку. А всередині хати знаходяться її власники – чоловік п'ятдесят восьмого року народження та жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Пожежники врятували подружжя з палаючого будинку. Медики надали їм допомогу на місці та доправили до лікарні. Повністю ліквідувати пожежу вдалося лише за півтори години. Пожежа знищила житловий будинок повністю, а разом із ним речі господарів.
Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської повідомила про сто п'ятдесят заяв та звернень, що надійшли в чергову частину протягом тижня від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. З них дев'ять внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Задокументовано два факти шахрайства. Жителька Кагарлика в інстаграмі натрапила на оголошення, що нібито А Т Б проводить конкурс, в ході якого знову ж таки нібито громадянину надається бонусна картка, на яку відразу нараховують тисячу гривень. Спокуслива пропозиція. Вочевидь, забувши, де буває безкоштовний сир, кагарличанка перейшла за вказаним шахраями посиланням і, ви вже здогадались, з її банківської картки зникло чотирнадцять тисяч триста гривень.
Жителька Великих Пріцьок зазнала ще більшої втрати. З її зарплатної картки шахраї поцупили п'ятдесят три тисячі вісімсот двадцять гривень. Факт незаконного зберігання наркотичного засобу, а саме амфетаміну, виявлено в жителя Кагарлика, речовина на лабораторному дослідженні. У магазині «Аврора» нечистий на руку покупець скоїв крадіжку промислових товарів на вісімсот п'ятдесят гривень. Зафіксовано смерть двох жінок сімдесят четвертого і шістдесят восьмого років народження. Тіла знайдено без ознак насильницької смерті. Поліційна хроніка не обходиться без затримання водіїв, які сіли за кермо після вживання алкоголю. І, до речі, така цікавинка у зв'язку з цим. У Франції водії зобов'язані возити з собою невикористаний алкотестер. За його відсутність в автомобілі загрожує штраф одинадцять євро. Але поки що поліцейські роблять тільки усні зауваження водіям за відсутність персонального алкотестера. сто два адміністративні протоколи склали поліцейські за порушення громадської безпеки, куріння в недозволених місцях, за домашнє насильство, рівень якого не спадає, за розпивання алкоголю в громадських місцях. Алкоголь часом спричиняє неправдиві виклики поліції з захмелілими громадянами. Тривало відпрацювання спільно зі співробітниками ес бе у і те це ка території двох громад. Більше як тридцятьом громадянам вручено повістки. Погода наступного тижня буде по-справжньому весняною. У понеділок, двадцять п'ятого березня, сильна хмарність, дощ, плюс п'ять, плюс вісім. У вівторок, двадцять шостого березня, мінлива хмарність без опадів, плюс чотири, плюс одинадцять. У середу, двадцять сьомого березня, невеликий дощ, прогнозують синоптики, плюс три вночі, плюс тринадцять у день. У четвер, двадцять восьмого березня, ясно, нарешті, плюс чотири, плюс чотирнадцять. У п'ятницю, двадцять дев'ятого березня, хмарно з проясненнями і без опадів, плюс п'ять, плюс шістнадцять. Суботнього дня тридцятого березня мінлива хмарність без опадів, вночі дев'ять градусів, а вдень спекотних для березня сімнадцять градусів тепла. Недільного дня тридцять першого березня хмарно, місцями дощ, плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Нехай проблеми і негода не роблять вам в душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити крапку під тижневиком Кагарличчина. Дякуємо вам за увагу, за те, що були з нами, за те, що довіряєте. Спілкуйтеся з нами в соціальних мережах. І всі разом працюємо на перемогу. Кожен на своєму робочому, волонтерському місці, кожен як може. І все буде Україна. До побачення!